Привіт всім! Сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачну говядину в соусі песто з грибним ризотто. Цей рецепт підходить для особливих випадків або для того, щоб порадувати себе та близьких смачним обідом чи вечерею. Для приготування нам знадобиться 400 грамів мраморної говядини, бажано чак ролл. Також нам потрібно 3 чайні ложки соусу песто для додання особливого смаку нашому м'ясу. Для приготування ризотто використаємо 1 стакан рису арборіо, це спеціальний вид рису, який добре підходить для цієї страви. Щоб наш ризотто мав насичений смак, беремо одну велику головку цибулі або дві маленьких, а також 100 грамів вешенок. Також нам знадобиться третина стакана вершків для надання кремової текстури нашому ризотто. Візьмемо 4 дольки часнику для пікантності та невеликий пучок зелені, петрушка та кріп підійдуть ідеально. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Гриби та цибулю нарізаємо на тонкі ломтики, а часник подрібнюємо дрібно. У каструлю розігріємо оливкове масло на середньому вогні та обсмажимо цибулю з часником приблизно 5 хвилин. Тепер додаємо в каструлю рис, солимо його та продовжуємо обсмажувати ще від 3 до 4 хвилини, щоб рис потрішечки обсмажився. Вливаємо 2 стакани кип'ятку, доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь і варимо, помішуючи, від 15 до 20 хвилин. Як тільки помітите, що вся вода всоталася рисом, додаємо ще половину стакана кип'ятку і зелень, варимо ще від 5 до 8 хвилин. За 2 хвилини до готовності вливаємо вершки та ретельно перемішуємо. Переходимо до говядини. Наріжемо її на стейки товщиною від 2 до 3 см, добре відіб'ємо кухонним молотком і обсмажимо з двох боків на сильному вогні на розігрітій сковороді з оливковим маслом по від 2 до 3 хвилини з кожного боку. Після того, як обидві сторони стейків обсмажились, солимо м'ясо, закриваємо сковороду кришкою, зменшуємо вогонь і продовжуємо смажити хвилин від 10 до 15, періодично перевертаючи м'ясо. Якщо бачите, що соків не вистачає і м'ясо починає підгоряти, підлийте на сковороду декілька столових ложок кип'ятку в процесі смаження. Як тільки м'ясо буде готове, зменшуємо вогонь до мінімуму, обмазуємо стейки зверху соусом песто і смажимо ще одну хвилину з кожного боку. Вимикаємо вогонь і даємо м'ясу трохи настоятися. Ось і наше блюдо готове. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі під відео. До нових зустрічей!